Щойно колеса торкаються бруківки, що веде у Дубовичі, мандрівник опиняється в тунелі часу. Кам'яна дорога виводить просто до роздоріжжя, де хвилястими алеями дихає Кочубеївський парк, живий гербарій із рідкісних порід дубів та ялиць. В глибині парку родина Кочубеїв посадила сім модрин, їм майже по 200 років. Говорять, що вони можуть подарувати вічну молодість, якщо їх міцно обійняти і щиро від серця в це повірити. Стежки від парку тягнуться до тихої набережної Ретику, запрошуючи на прогулянку поміж тіней минулого. У самісінькому серці парку стоїть колишній двоповерховий маєток Кочубеїв. Нині зберігся лише нижній поверх, але під'їзна доріжка і майданчик для карет ще розповідають про панську розкіш. Поряд флігель, у якому гостювали шляхетні друзі роду, збережений майже без змін. За переказами, із льохів маєтку прокладено підземний хід під руслом Ретику до храму Різдва Пресвятої Богородиці. Тепер це Дубовицька гімназія. Стіни старого маєтку міцно тримають спогади про балові вечори, таємні зустрічі і листи, що писалися при свічках, а вікові дерева є мовчазними свідками історії великого і трагічного кохання, яке не стерли навіть століття. Він був старший на ціле життя, хрещений батько, політик, поет і вмілий чарівник жіночих сердець. Вона молода, вродлива, розумна, горда. Їх серця запалилися почуттям, яке вже не сила було згасити. Родові володіння Кочубеїв успадковували сини, що носили ім'я Василь, немов естафету пам'яті і обов'язку перед предками. Сьогодні від їхньої епохи залишилися паркові алеї, що тягнуться до води, і застигла у камені пам'ять роду.
За парком відкривається Дубовицька набережна. Три джерела, мов три пульси землі, б'ють із кринички. Прозора вода лікує спрагу і тривогу, а дзеркальні ставки огортають подорожнього спокоєм. Над кручею височіє невеличкий геологічний музей, портал у надра часу із 145 зразками мінералів, створений місцевим жителем Миколою Сердюком. Поруч працює крамничка кам'яних оберегів, де за традицією кожен Василь і кожен гість знаходить свій талісман. Дубовичі – це мереживо доріг, кохання і легенд. Бруківка веде до парку, парк – до маєтку, а його таємні ходи – до цілющої води ретику. Тут камінь пам'ятає, вода шепоче, а історія живе в кожному подиху вітру.